Доброго часу доби, чарівники і чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: найближче майбутнє саме у вашому житті, що трапиться, які події будуть і так далі. Варіанта буде три. Перший, другий і третій. Прошу, обирайте. Загадайте самі себе, подумайте, який варіант вам краще брати. В першу чергу спирайтесь на свою інтуїцію. Можливо, вам захочеться обрати декілька варіантів або подивитися відео цілком. Це означає, що в кожному з варіантів є певна інформація, яка розказувалась, точніше буде розказуватись для вас. Прошу, обирайте перший, другий або третій. Якщо вам потрібно більше часу, прошу ставити на паузу, а ми починаємо з першого. І так, одинички, шановні, я вас вітаю, бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте дивитися ваше найближче майбутнє. Зараз я подумаю, на якій колоді подивитись. Давайте на оцій чорне таро. Чомусь хочеться для вас обрати саме таку колоду. Давайте подивимось. Це ситуація найближчого майбутнього в вашому житті. Це карти бачать те, що буде. Це карти не бачать те, чого не буде. А ця карта покаже кінечний результат для вас. Найближче майбутнє ми подивимось, наприклад, ну, ближайші там 30 днів, найближчий місяць. Ви можете будь-який час дивитись це відео, і тоді, коли я його викладу, і тоді, коли пройде певний деякий час, там тиждень-два або декілька років, це не важливо, воно все одно буде працювати, це відео. І так, дивимось, карта, яка покаже саму суть подій найближчого місяця для вас, найближчого часу. Що у вас буде? Угу, сім мечів. Сім мечів — жорстка карта, і вона також жорстка в цій колоді. Неприємно, неприємно.
Що тут можна сказати? Певний такий момент, коли ви будете чимось жертвувати і во ім'я чого ви самі не будете знати. Можливо, дійсно, якщо взяти по класиці, буде якийсь певний обман, або, наприклад, жульничество, скажімо так. А ну давайте я зараз буду розкривати цю карту. А обман взагалі з якого боку буде в житті одиничок? Вона сама себе буде в чомусь обманувати? Це якась інша людина? Або, наприклад, просто ситуація така. Ситуація така. Я думаю, це тому, що зараз складні часи для країни, мабуть, в принципі, для кожного українця, і саме тому от по луні ще випала оцей аркан, 18 старший, на ситуацію, плюс ще в парі з сімкою мечів. Це, скоріше, означає те, що просто, м'яко кажучи, буде вам не до свята найближчий місяць. Будуть такі певні елементи, можливо, навіть страждання, коли ви будете переживати за майбутнє, коли ви будете переживати, чи вистачить, наприклад, вам коштів на хліб, на продукти і так далі. Дуже жорстко, дуже жорстко. Тут що ще я бачу, випало 5 мечів, додаткова карта. 5 мечів. Це одна з, назвемо це так, найнеприємніших в плані проживання карт з колоди. Майже з будь-якої. От, що тут можна сказати? Дійсно, тут вас буде очікувати неприємності і общий загальний фон найближчих 30 днів буде тяжким, тяжко буде переживатися на емоційному фоні. Давайте це карти бачать, що буде колісниця, цього карти не бачать, цього не буде. І кінечний результат для вас. Угу. Що карти бачать? Ви будете, як справжній герой або героїня, боротися з тими преградами, з тими превратностями долі, які на вас будуть сипатися найближчим часом. І чого карти не бачать, це те, що ви здастеся. Тобто ви однозначно, якщо взяти приклад з притчі, пам'ятаєте притчу про двох жабок, які там потрапили в глечик з молоком, одна здалася і потонула, а інша намагалася вибратися, збила масло з молока і вистрибнула з глечика. От ви та жабка, яка вистрибнула з глечика. От тут реально Будете по цій карті позиції, чого карти не бачать, чого вищі сили не бачать в даній ситуації. Це те, що ви будете боротися також і по цій карті, я тут бачу. І кінечний результат найближчого часу, найближчих 30 днів, по дев'ятки пентаклів, я бачу, що ви все-таки здобудете бажаний результат, виберетеся із складної, жорсткої ситуації, яка, можливо, назріває вже або буде назрівати найближчим часом. Однозначно, фінал тут хороший, тут буде хеппі-енд вашої ситуації, вашій історії. Просто тут деякий момент, що прийдеться докласти всіх своїх зусиль, які тільки у вас є, і ментальні, духовні, і фізичні сили, щоб вибратися з тої ситуації, яка у вас назріває. У кожної одинички це якась своя ситуація. Давайте подивимось для вас пораду на таро безумного місяця. Порада для одиничок в даній ситуації. Яка вона? Дивимось. Король жезлів. Ну, однозначно, боротися, якщо потрібно там десь примінити свою харизму, щоб розположити до себе, наприклад, тих людей, які будуть потрібні, які будуть впливати на вашу ситуацію, застосовувати весь спектр своїх талантів та умінь для того, щоб перемогти прегради, превратності долі, які будуть найближчим часом. В першу чергу полагатися лише на себе, мати опору лише на себе, розраховувати лише на самого або на саму себе. Тут така порада для вас. Такий був короткий експрес-розклад на тему, що вас чекає найближчим майбутнім. Добре, одинички, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого і всяческих успіхів та удачі в вашому ділі, яке ви запланували. Будьте обачними та уважними на вашому шляху. До побачення. І так, одинички, я вас вітаю, бажаю мирного неба, всього найкращого. Ви обрали оцей амулет, талісман із серіалу «Надприродні», той талісман, який носив на собі Дін Вінчестер. У мене копія цього амулету з дуже відомого серіалу «Надприродні». Давайте подивимось вас. Ми подивимось короткий експрес-розклад на тему, що вам чекати найближчим часом, події найближчого майбутнього у вашому житті, які вони будуть. Коротенький експрес-розклад. Сама ситуація. Це карти бачать те, що буде. Це карти не бачать того, чого точно не буде найближчим часом. І кінечний результат, кінечний ітог, висновок для вас найближчі там 30 днів, найближчий місяць.
Дивимось, найближче майбутнє. Що буде взагалі сама ситуація? Чотири меча. Ну, неприємна. Неприємна четвірка мечів не програється так. Неприємність цієї карти полягає в тому, що ви будете в певному моменті бездіяльності, в певному моменті поставлення на паузу всіх або деяких ваших справ. Ви будете відчувати, наче ви як заложник або заложниця якогось негативного сценарію. І тут я бачу багато нервів, можливо, навіть нервовий зрив, стрес від того, що ви не відчуваєте результату ваших дій, ваших зусиль. Певний такий момент накалу страстей, хоча, казалось би, для деяких людей з вашого оточення, для стороннього глядача, що немає причини нервувати, але ви будете вважати по-іншому. І дійсно причина є. Якщо ви жезловий персонаж, наприклад, термінологію карт Таро, то вам буде дуже тяжко проживати оцю паузу, оце замедлення, уповільнення, тому що жезлові персонажі хочуть все швидко і зараз зробити, вони дуже швидкі в плані, я маю на увазі, коли вони загоряються якоюсь певною ідеєю, вони такі поривісті люди. І вам буде тяжко це переживати. Давайте подивимося, що карти бачать, що точно буде. Туз мечів, чого точно не буде. Сім мечів. І кінечний результат для вас 9 мечів. Одні мечові карти. Дивіться, для творчих людей тут такий момент. Ви будете боротися за те, щоб ваші творчі наробітки прийняли в увагу, щоб вони отримали должну увагу і должну похвалу. Можливо, якщо ви блогер, ви будете навіть платити комусь за рекламу або щось таке, щоб прорекламувати ваш бренд, або, наприклад, ваші якісь творчі наробітки, відео, можливо, ви там подкасти знімаєте, можливо, ті ж самі карти Таро, можливо, іще щось. Ви будете дуже багато трудитись в плані інтелектуальному найближчі 30 днів, найближчий час, ну, у когось там буде плюс-мінус тиждень. І ви будете дуже багато придавати зусиль. І це вам буде даватися з натяжкою дуже неприємно, тому що багато нервів піде на це. Можливо, дійсно ви більше такий к холерику Такий типаж, більш холеричний, якщо так можна назвати, <laughs> більш, можливо, дійсно ви холерик, і це вам буде дуже тяжко, буде багато нервів. Що я бачу? В кінечному результаті є якісь такі моменти, які вас будуть не задовольняти. І як висновок, як вивод 9 мечів на найближчий час, найближчі 30 днів, ви будете дуже незадоволені результатом ваших зусиль, наче як ви будете вкладуватись, вкладуватись в якесь діло, якусь справу, і ви не побачите бажаного результату. Саме, я кажу, приділіть увагу цій фразі, найближчим часом. Хоча зусилля будуть дуже сильними. Але що я тут бачу, по сімці мечів позиції, чого точно не буде, це якийсь певний обман. Зусилля та, в принципі, якийсь такий момент найближчим часом ви будете прилягати, але тим не менше результату не одразу буде, і це вас буде розстраювати. Подивіться, одні мечові карти, це говорить про те, що багато слів буде сказано, можливо, написано, багато думок буде стосовно того, як продвинути вашу справу, наприклад, творчий проєкт або проєкт на роботі, або ще щось таке. Можливо, ви банально боретесь зі своїми колегами за підвищення, нову бажану посаду, і просто будете на нервах, і саме тому найближчим часом у вас настрій буде зовсім не Jingle Bells, хоча у нас скоро Новий рік і та Різдво. Будьте дуже уважні, тому що кожне ваше слово може бути трактоване деякими людьми не так, як ви це маєте на увазі, коли ви це говорите або пишете, наприклад. Давайте подивимось для вас пораду. Давайте на цьому, на таро українського бренду Dark Синевир. У мене вже дві колоди цього дому таро, якщо можна так назвати. І вони дуже класно працюють над своїми творчими наробітками. Оці тарологи з Dark Синевир. Давайте подивимось на цій колоді. Так, транзитне таро, здається, так воно називається. Давайте подивимось пораду для вас, що робити двієчкам в даній ситуації, щоб всі плюшки дістались саме їм. Дивимось.
Шість пентаклів, повішений і три келиха. Вкладуватись, не жаліти грошей, ресурсів, а ресурси – це не також гроші, це ще ваш особистий час, ваша енергія і так далі. Не жаліти вкладувати ресурси в ваше діло, вашу справу, яку ви розпочали нещодавно або скоро розпочнете. І по трійки келихів залучити допомогу до цієї справи. Наприклад, ваших знайомих спеціалістів, які в цьому класно розбираються, або друзів, або банально своїм близьким розповідати про ваші переживання, і вони вас як мінімум підтримують, а можливо навіть щось хороше порадять. Тут однозначно спілкуватися. І дивіться, лейтмотив вашого розкладу – це от мечові карти. А вони якраз і говорять про, вони якраз і є масть інтелекту, масть думок, масть слів. Тобто вам кажуть, не бійтеся говорити про свої якісь проблеми, про свої якісь переживання і залучати особливих для вас людей, щоб вони вам допомагали. Давайте ще порада для двічок в даній ситуації. Так, 4 келихи і рицарь мечів. От ви все одно виходите таким більш холеричним типажем, який всі переживання виносить собі, а потім якийсь такий момент взривається, і всі люди, оточуючі, приходять у недоуміння від того, що ви могли там з кимось поскандалити, наприклад, бо рицар мечів, він такий, він може бути скандалістом в деяких випадках. А вам кажуть, що не потрібно все це винашувати собі, поки ви там так чи інакше не взорветеся. Вам кажуть, розмовляйте про свої проблеми, про свої внутрішні переживання з близькими людьми, і вони вам допоможуть. Отака порада. Такий був короткий другий варіант. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей, шановні двієчки. Бувайте! І так, шановний третій варіант, фінальний. Останній по черзі, а не по значенню. Давайте подивимось вас. Буде короткий експрес-розклад на тему, що у вас буде в вашому житті найближчим часом. Давайте подивимось же ж ваш варіант. І так, сама ситуація, що буде найближчим часом для трієчок в їхньому житті, це карти бачать, це те, що буде. Цього карти не бачать, це те, чого не буде точно найближчим часом. І кінечний результат, кінечний ітог для найближчих там 30 днів, там місяця, плюс-мінус тиждень. Так, що буде? Яка ситуація?
Рицарь мечів. <clears throat> Що буде? Правосуддя, чого точно не буде, колесо фортуни і кінечний результат диявол. Угу. Ну, вже третій варіант підряд, все не слава Богу. Дивіться, ви випадаєте мечовим рицарем в цій ситуації найближчим часом. Тобто та людина, яка вчиться, та людина, яка має певні перспективи і на роботі, і взагалі, в принципі, в багатьох сферах свого життя. Але вичитуючи оці всі карти, які випали поруч з вами, це говорить про те, що ви своїх певних можливостей не бачите. Ще карти говорять, що ми, можливо, ну, в совокупності оці всі чотири. Ще карти говорять, що ви, можливо, взялися за декілька справ одночасно, і ви дуже багато енергії витрачаєте на оці всі справи, і тому вони у вас так повільно йдуть вперед, не відповідаючи вашим якимось бажанням. Можливо, вам така порада від мене поставити деякі ваші справи на паузу, які не такі важливі, і зайнятися самим головним. Тому що ви так можете вигоріти і можливий нервовий зрив, нервове виснаження. Ще карти точно не бачать, це випало колесо фортуни. Якісь певних перемін, змін на краще найближчі 30 днів вам не варто чекати, бо так сказали карти, і, можливо, тому що просто не прийшло ще ваш час. А по карті правосуддя це те, що ви вже зробили, що вже ваші справи, які вже завершені, вони отримають должну винагороду. Але якщо ви, наприклад, були людиною, котра комусь хотіла нашкодити і щось таке робила, то по дияволу ви можете навіть отримати якусь певну кару за це. Давайте подивимось, все-таки більшість трієчок, вони такі більш хороший коп чи поганий коп? 4-4. Ну, не те, щоб дуже хороший, не те, щоб дуже поганий. Скажімо так, звичайний коп. Звичайна <laughs> проста смертна людина, яка може десь оступитися і може десь бути молодцом. Тобто, дивіться, ви дуже уважно повинні проаналізувати те життя, яке у вас було найближчим часом, от ваше найближче минуле. Якщо дійсно ви десь комусь напартачили, то будьте обережні, ви можете отримати за це певний наганяй, можливо, на роботі. Якщо дійсно ви десь були молодцом, наприклад, там Допомогли колезі по роботі, або банальний такий приклад, допомогли бабушці перейти дорогу, або ще щось таке, то вам за це так чи інакше прилетить заслугована винагорода. А як кінечний результат ітог диявол випав, ну, мені потрібно її цю карту розклеїти, бо вона дуже багатогранна і в неї амплітуда трактування дуже широка. Давайте подивимось, в даному ситуації диявол тут про що? Вісім жезлів, лицар пентаклів і туз пентаклів. Дивіться, вісім жезлів – це взагалі карта дуже швидка. Вона в усіх класичних колодах програється як владика швидкості. А лицар пентаклів – це одна з найповільніших карт в колоді. Вони випали одна за одною. Далі туз пентаклів. Я роблю такий висновок. Та справа, яка у вас дуже довго не йшла, або ви дуже довго винашували собі ідею і все не наважувались її якось почати втілювати в життя, почне втілюватись в життя, і буде якісь перші кроки якомусь новому ділі в новій справі. Плюс тут іще таке може бути, що... А ну-ка. Угу. Лицар мечів дублюється, ось ви випали, і ось в обох колодах випали лицарем мечів. Плюс вам ще таке застереження, карти кажуть, не дуже показуйте свій норов і свій якийсь певний характер. Будьте дуже уважними в тому, щоб не нашкодити нікому, навіть коли вас виводять на емоції, тому що ви можете про це пошкодувати. Як не крути, тут замість жезлів все-таки черепи намальовані, а це, так би мовити, вносить певні трактовки інші в значення карти вісім жезлів. Тобто дівчата та хлопці, будьте дуже уважні до своїх емоцій, до того, що ви пережили або будете переживати найближчим часом. Давайте подивимось для вас пораду. Хочеться взяти Манара чомусь. Давайте подивимось для вас пораду. І так, порада для трієчок в даній ситуації. Туз мечів, туз повітря, імператриця і імператор. О, дивіться, якщо у вас одна з ваших цілей заполучити собі в пару класного партнера або партнерку, найближчий час буде для тим класний, що у вас буде багато спілкування і в вашому полі буде декілька або як мінімум один-одна Партнер, який підходить вам всіми параметрами. Будьте дуже уважні. Якщо ви вже в парі, вам кажуть, приділяйте уваги тому, щоб спілкуватися зі своїм партнером або партнеркою і обговорювати не просто проблеми, наприклад, що, я не знаю, хліб або, наприклад, молоко подорожчало, а більш такі духовні, інтелектуальні теми затрагуєте, вам це буде приємно, і ви так можете щось нове дізнатись, здавалось же, про ту людину, яку ви знаєте давно. От така була для вас порада на найближчий час. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!